Олександра Миколаївна сиділа в своєму кабінеті, насолоджуючись міцною чашечкою кави і неземним ароматом шоколаду, який доносився звідусіль. Ох, і ранок мене сьогодні, сама собі мурликала під носа поважна пані, сидівши в м'якому шкіряному кріслі, який іноді поскрипував під важким тілом елітної дами. Та хай хоч і розвалиться, не то що поскрипує, цій дамі байдуже. Головне, щоб їй добре було. Працівники ресторану під назвою «На краю неба» такі завжди були виснажені працею і спекою на кухні, що, скоріше б сказати, відчували себе, як на самісінькому краю пекла. Весняна пора на вулиці і теплі проміння лагідного сонця люди не бачили, тому що на працю бігли майже до схід сонця, а залишали робоче місце на сході місяця чи перших зірочок. Олександра, директор ресторану, кожного ранку, ніби желе, розплившись, сиділа в своєму кабінеті за зачиненими дверима, і лише мимохідь краєм вуха можливо було почути, як смачно прицмокує, ніби свинка, смачний десерт чи шоколад. А коли виходила через кілька годин, то від сидячого неповороткого життя на спині з часом виросла добра прослойка сала. Така добротня, що здалеку можна було подумати, панцир на спині носить. Але це ж не затьмарило барвисте життя чудової жінки. Подруги одна поперед одної не втомлювалися теліпати язиком. Яка ж, Олександро, ти файна п'ятдесятидвохрічна незаміжня дівчина. А наміжня заміжня лише по одній причині, що не знайшовся гідний кавалер, з яким Олександрі Миколаївні хотілося б провести другу половину життя, тому що перша половина промайнула у витребеньках, що всі не такі, а якщо десь трохи і таке, то відразу різало очі фінансове провалля між кавалером і забезпеченою дамою. То якось так і дійшла справа до верху у кар'єрній сфері, але впала не у рівному двобої на полі битви за сімейний добробут. Удома Олександру чекав гарний будинок з усіма примхами, які тільки на розум приходили жінці, але в кожному кутку одиноко. Навіть стіни, здавалося, рогом на бідну жінку дивилися, напевно, теж тихо осуджували за те, що в погоні за грошима пробігла мимо справжнього і ухватила гада за хвіст, який живе в її гаманці і безкінечно травить ядом тіло і душу.
Олександра майже в ресторані і жила. Вранці на її робочому столі стояв, неважливо якої пори року, гарний букет червоних троянд і чашечка смачної кави з неземним ароматом шоколадного десерту, який сам просився до рота. Олександра може для себе коханої дозволити все, а квіти і шоколадний десерт вранці – це те ж саме, що як в туалет сходила, через три хвилини забула. І з квітами та ж сама історія. Ні, не подумайте, Олександра їх не з'їдала за три хвилини, як десерт, але гідної уваги теж не приділяла, навіть не замислювалася, хто ж саме і по якій причині приносить їй цю ніжність кожного ранку. Але все добре також колись закінчується. З часом Олександри бізнес витіснили більш сучасні і креативні молоді конкуренти. Ресторан під назвою «На краю неба» можна було сміливо назвати «На краю самісінького краху». Відвідувачів за день на пальцях можливо було прорахувати, а зарплатню платити персоналу потрібно. А бізнес нестримною ходою крокував до мінімума. А одного дня і зовсім ресторан виплюнув ніби несмачний обід, вивіску зачинено. На цьому все скінчилося. Так само раптово, як і почалося. Гарне життя Олександри. Тато Георгій Петрович помер, але встиг вручити єдиній донечці бізнес, навіть не догадуючись, що справу всього його життя донечка так вправно профиськає, і крім гарної прослойки на спині, і не лише, нічого в неї не залишиться. Гарний будинок все ж таки залишився, але відвідувачі в ньому були дуже-дуже рідко, так ніби ніколи подруг чи друзів в Олександри і не було, забули. А от квіти і десерт в шоколаді, хай і не в ресторані, в її кабінеті на столі, але так, як і раніше, кожного ранку під дверима будинку свого Олена знаходила. Це було одне справжнє, що лишилося для неї. Виходила вранці рано кожного ранку, нюхала квіти, насолоджувалася кожним шматочком неземного смаколика. І, як раніше, я не помічала, сама собі роздумувала жінка, сльози відчувала, запаморочили душу, зрозумівши, На що пожертвувала життя? Хтось каже, щаслива була, мала гроші, мала все, а їй хотілося віддати все до краплі, щоб відчути, яке ж воно справжнє кохання, справжня сім'я і як воно жити по-справжньому. З кожним днем потроху все ж таки приходила до тями від грошової конвульсії. Зранку до ночі в голові були раніше одні думки – гроші, гроші, і чим більше їх було, тим більше їх хотілося. З ненаситністю дивилася на рахунки, а в думках пульсірувало слово «мало, мало, як їх мало, тепер достатньо, коли їх зовсім майже немає». Сама про себе промовила, вздихнула з легкістю, ніби мішок з чимось важким стягла з плечей. Тепер час жити. Усміхнувшись, пішла гуляти містом, бо за ці роки, які минули в поїздках на авто, і місто толком забуло, яке воно. А місто дихало життям, якого вона ніколи не знала. Діти бавилися в парку опалим листям осені, а в той час, як батьки обіймали один одного, смакуючи каву на узбіччі, а з іншої сторони школярі, поспішаючи зі школи додому, пригощали голубів крихтами хліба і весело реготіли. Деякі, переповнені сімейними турботами пари, весело розмовляли на зупинці, чекаючи автобус додому. Життя дихало життям. Олександра присіла біля каштана на лавочку, роздивляючись навколо тих і те, що завжди було поруч, але ніколи не помічала. Вітер сколихнув гілку на дереві і посипались рясним дощем каштани на землю. Один ненароком дзизнув Олександру по голові, і вона розсміялася, а раніше б кричала б криком «Спиляйте під корінь цього гада!» Так добре. За все життя їй ніколи ще не було. Навіть думка, що вона, як говорять, банкрот, давала полегшення на душі. А кілограми теж розтопилися, як сніг на сонці. Вона стала більш тендітна, струнка і усміхнена, п'ятдесятип'ятирічна незаміжня квітка, яка зацвіла пізньою осінню на радість садівника. Добрий вечір. Не очікував вас тут зустріти. Сполохав Олександру чоловічий знайомий голос. Вона не відразу впізнала Тимофія Анатолійовича, її колишнього працівника, кухар Тимко, як звикли колись називати колеги. Олександра, привітавшись, посміхнулась так щиро, що, що Тимофій Анатолійович не відразу второпав, чи це справді Олександра Миколаївна, чи він з кимось її переплутав.
І з цього часу все і розпочалося для двох людей, які завжди роками були поруч, колись незряча, зажерлива Олександра і терплячий до болю, але справжній Тимофій, її кухар. Одружилися двоє, які від початку були призначені один для одного. Він, як і завжди, готує каву і смачний шоколадний десерт, а квіти то святе для коханої жінки. Тимофій отримав нагороду за терпіння і працю, а Олександра зрозуміла, як воно жити по-справжньому в обіймах того, для кого ти є Всесвіт.